Щоб не хворіти, треба вести здоровий образ життя. І нормалізується тоді і тиск, і суглоби будуть у нормі, і вага прийде в норму. Хто худий, поправиться, в кого лишня вага, вона прийде до норми, до ладу. І можна ще допомагати цим е, лікарськими травами. А так і все. Покажу вам е, універсальні вправи, які я робив. У мене, щоб ви понімали, немає тут уже дисків. Е, Є місця, що хребець до хребця вже касається. Я вже лежав, дуже був поганий. У мене була лишня вага. Ну, оце вже третій рік я займаюся е, такими вправами, веду, стараюся вести здоровий образ життя і е, чувствую себе чудово. Лишня вага, тиск нормалізувався. Чого і вам бажаю. Покажу вам п'ять, ну, декілька таких вправ універсальних, які необхідно робити щодня. Називається тряска, я називаю. Японці кажуть тремтячий жук, а, чи жук просто. От, і золота рибка. Це із цього розпочинаєте. Потім е, тягнете п'яти, е, і, а сюди протилежний бік руку. Ось таким чином. О. О. Потім ставите ногу на ногу і протилеж із перевертаєте, значить, аж піднімається у вас е, таз. І в протилежний е, бік рухається голова. Ну і змінюєте. Робите всі вправи оці не менше, як по п'ятнадцять разів. О. Потім така йде вправа. Дуже хорошо вони е, допомагають від і від простатіта, від цистіта жінкам, чоловікам. Укріплюють всі м'язи. Вони, ці вправи, сустави приходять, піаніно чуть не розбив, сустави приходять до ладу, змащуються, кров циркулює, лімфа циркулює, живляться сустави. От. Потім слідуюча така вправа. Всі органи приходять до ладу. І, не, і всі внутрішні органи, весь організм оживає, циркулює. Коли робите оці всі скручування, голова йде в протилежний бік. Легенько.
О. Всі вправи робимо е, до болі. Ось це теж розслабляє мускули, отут обов'язково м'язи. Ко- Кого б- болі в х- в хребту, в- сідалічний нерв там воспалився, то все зажаті тут болі у крижах. Ось оце, оцю вправу теж обов'язково тягнемося ліктем на перехрестя отак от. Дуже оці дієві вправи. І, ну, в протилежному теж треба закачувати е, м'язи спини, так званої. Поправляємо ті вещі і ось так. Тягнемо спиною, в основному руками трішки там допомагаємо. Ось. Так звана лодочка. Ну і отак от. О. Тягнемо ягодиці до п'яток. Видох, вдох, видох. Тягнемо, затримуємося на чотири-п'ять секунд. Вдох йде, видох йде. Вдох, видох. От таким от чином. Робимо, різких рухів не робимо. Це я швидко, щоб не затягувати відео. Робимо повільно і прислуховуємося до свого організму. Е, До болі. Відчуття болі є, е, не йдемо. Ну, з кожним рухом е, біль буде відступати, і ваша амплітуда рухливості буде збільшуватися. О, я лежав, вже був зажатий, е, ці тригерні точки, мишці не держали, я ходити не міг, я ставав, ну, так на ногу, якщо повертався, падав. Зараз я вже набагато в кращому стані, чого і вам бажаю.